Це потужний прорив у світі штучного інтелекту. ChatGPT навчився бачити, що відбувається на екрані комп'ютера. Тепер можна відкрити застосунок на робочому столі і сказати ChatGPT читати з нього. Це новий рівень взаємодії, про який я хочу сьогодні розповісти і на практиці показати, як, використовуючи цей функціонал, створити мобільний застосунок з нуля без будь-яких знань програмування. Тому сідайте зручніше і поїхали. Станом на зараз робота з застосунками доступна лише для плюс підписників, але вже ближчим часом, я думаю, вони впровадять цей функціонал для всіх користувачів. Тому це відео буде корисне всім, хто користується ChatGPT, і тим, хто хоче опанувати цей новий функціонал. І, до речі, варто згадати, що OpenAI нещодавно анонсував операторів. Вони планують вже з січня місяця керувати нашими комп'ютерами і допомагати нам з задачами програмування, замовити їжу з ресторану, замовити таксі чи спланувати подорож. І це, що ми побачимо сьогодні, як на мене, це перший крок в сторону таких розумних операторів. Це називається Work with Apps. Свого роду такі агенти, які вміють працювати з вашими застосунками. Ви вибираєте цього агента, він аналізує, що в застосунку відбувається, і передає це як контекст у чат з ChatGPT. З одного боку, це може скластись дуже складно, але з іншого боку, власне, цей функціонал, ці розумні агенти, за цим майбутнє взаємодії з нашим комп'ютером і застосунками на нашому комп'ютері. Тому я у відео постараюсь детальніше розповісти, як воно працює, і ми можемо продовжити діалог у нашій ШІ спільноті в Telegram. Я тут стараюсь публікувати останні новини, події, лайфхаки, і взагалі у нас там дуже класна спільнота, яка ділиться власним досвідом. Тому, якщо ви ще не там, доєднуйтесь, буде цікаво і корисно. То що ж ми зробимо сьогодні? Перше, я покажу, що потрібно встановити, щоб почати користуватися цим функціоналом. Друге, використовуючи промптинг, ми напишемо завдання для нашого мобільного застосунку. Третє, ми, власне, створимо мобільний застосунок з нуля, використовуючи цей функціонал. Ну і четверте, далі ви зможете цей мобільний застосунок взяти, завантажити до себе на мобільний телефон і показати всім своїм друзям, знайомим, родичам і говорити: дивіться, що я зробив, використовуючи новий функціонал від ChatGPT. Це, що ви зараз бачите, це ChatGPT на моєму MacBook. Це десктопна версія, і от, власне, така от стрілочка нам показує можливість взаємодіяти з застосунками. Ось у мене тут є три застосунки, якими я можу працювати. Це є текстовий редактор, термінал і Xcode. Тобто, власне, нам знадобиться сьогодні Xcode для того, щоб ми могли створити мобільний застосунок. Для цього я йду в Apple Store і в пошуку ввожу Xcode. Так виглядає, він в мене вже встановлений, я можу його запустити. Це, власне, то середовище, де ми будемо писати код і де ми будемо створювати мобільний застосунок. Важливо зазначити, що після того, як ви його встановите, у вас з'явиться ось таке діалогове вікно. Ну і тут можна обрати Можливості створення додатків для різних пристроїв від Apple. В даному випадку нас буде цікавити лише iOS мобільні пристрої, але тут так само можна вибрати годинник, телевізор, Apple Vision і, власне, через Xcode можна створити додатки так само для цих всіх пристроїв. Наступним кроком давайте сплануємо вимоги для нашого мобільного застосунку. Цього разу я хочу зробити Pomodoro застосунок, який буде використовувати техніку планування і виконання задач. Ну і я заходжу в ChatGPT і прошу його: опиши мені коротко Pomodoro техніку. ChatGPT мені описує, що це за техніка, він каже: обери завдання, увімкни таймер на 25 хвилин. Далі я його прошу, а давай перетвори цей опис техніки Pomodoro мені в технічні вимоги, які я можу використовувати для написання мобільного застосунку. Ну і тут ChatGPT досить добре з тим справляється, він пише головний екран, налаштування часу, сповіщення, історія, тобто всі-всі-всі елементи, які необхідні для створення такого мобільного застосунку. Далі я беру ці всі ключові вимоги і собі детально описую вже в текстовому документі. Я трошки змінив суто для наших потреб тривалість сесії, я показав їх в секундах на хвилинах, для того, щоб далі в мобільному застосунку ми могли бачити швидше, як показується таймер. Тобто, по великому рахунку, якщо у вас є якісь ідеї іншого застосунку, які вже у вас описані в текстовому документі, ви можете легко це все вставляти, і далі починається оця от взаємодія з застосунками через ChatGPT. Я вертаюсь в ChatGPT і активую наш текстовий редактор, кажу, давай тепер з ним будемо працювати. І я його запитую, тепер скажи, будь ласка, чи ти бачиш вимоги у текстовому редакторі, які я написав. Ось він таким чином показує, що looked at text edit, і каже, що от дивись, я побачив ті всі вимоги, які там писав в текстовому документі, і я можу з ними далі працювати. Давай скажи, будь ласка, що ми будемо робити з тим всім. І це реально, ну прям дуже круто. Такого раніше не було. Тепер ChatGPT виступає свого роду таким оркестратором. Він збирає інформацію різних застосунків і дає їй контекст, з яким далі можна працювати. Давайте зараз повернемося до налаштувань. Я зараз відкрив ще раз Xcode і, власне, почну створювати обгортку для нашого проекту. Я вибираю створити новий проект, і в налаштуваннях я вибираю, який мене проект цікавить. Я хочу створити, власне, мобільний додаток. Я натискаю далі, і тут я кажу, давай назвемо цей додаток Pomodoro App Mobile. І далі тут є ряд параметрів, які я не змінюю, залишаю такі, як вони є, і натискаю далі. У мене структура для нашого проекту готова. Далі я можу повертатись в ChatGPT і вже з ним в діалозі створювати мобільний застосунок Pomodoro техніки. Для того, щоб зручно було з тим працювати, я одночасно відкрив на екрані ChatGPT з лівого боку і з правого боку мій Xcode, де я буду, власне, писати код. Далі, що я роблю? Я прошу його, давай тепер будемо так само слідкувати за Xcode, так як ти слідкував за блокнотом. І я прошу його написати мені план для створення такого мобільного застосунку.
То він попередньо подивився в текстовий редактор, в Xcode, і дає мені короткі кроки, власне, для написання цього застосунку. Але ми пам'ятаємо, що я не програміст, і насправді мені досить складно може виконувати ці всі 6 кроків. Я його прошу якось їх спростити і описати цю інструкцію крок за кроком, з врахуванням того, що я ніколи не програмував, і для мене це все буде складно. Я єдине, що його прошу, пиши мені код, який я буду копіювати і вставляти в інтерфейс Xcode. Ну і він такий: о, супер, давай я тобі буду це все писати. Ось він пише перші стрічки коду. Каже: дивись, давай ти його скопіюй, файлик Content View Swift. Я копіюю цей код. Ось тут в мене вже є Content View. Той код, який в мене є запущений, я його видаляю, вставляю новий код, зберігаю. І, бачите, внизу завантажується попередній прев'ю нашого мобільного додатку. Все, я бачу Pomodoro таймер, є кнопка старт, є кнопка стоп. Я можу викликати, я можу зупиняти. Наступним кроком тепер можна запустити цей проєкт, натиснувши Command-R або такий чорний трикутничок. Я його натискаю, цей чорний трикутничок. Власне, це є емуляція, як буде запускатися мій додаток на iPhone 16. Ось так виглядає екран телефону. І зараз тут з'явиться мій Pomodoro таймер. От він встановився, з'являється текст, старт, йде в зворотній відлік, стоп. Перший екран готовий, і тепер далі ми можемо продовжувати рухатись і вести діалог з ChatGPT в той самий час, який він буде аналізувати, що ж в мене відбувається в Xcode. Супер! Чудово! Давай продовжувати і переходимо до наступного кроку. Так, давайте подивимося, що він мені дасть наступний який крок. Думає, бачите, він подивився знов мій текстовий редактор, Xcode. Радий, що тобі сподобалось. Тепер давайте додамо вибір сесії перед запуском таймера. Так, він пише для мене оновлений код. Я повністю копіюю цей код. Далі повертаюся у наш Xcode, вибираю файл ContentView і вставляю новий код і натискаю «Зберегти». Так, є кнопка Старт, є кнопка Стоп. Давайте вибір сесії. Мене цікавить. Ну, давайте зробимо якусь <laughs> коротку перерву на 2 секунди. Так, бачите, проблема, що я натискаю, діалог не закривається. Давайте я йому напишу. Так, він дивиться в Xcode і каже: дивись, у твоєму коді не вистачає виклику dismiss. Ось, будь ласка, тобі оновлений код, який ти можеш скопіювати. Так, дивіться, я зараз вертаюся в Xcode і шукаю, де наш це от структура Session Picker View знаходиться. Ось він знаходиться тут, окремий вигляд для вибору сесії. Я беру це все, копіюю і Ось цей код зараз заміняю. Ще раз вибрати сесію. Давай коротка перерва, 2 секунди. Все. Бачите, я вибираю сесію, і в нас, в залежності від того, змінюється таймер. Давайте напишу "працює", рухаємось далі. Так, тепер я копіюю цей код, копіювати і заміняю повністю старий код, зберегти. І давайте дивимося зараз. Так, видало помилку. Давайте шукати, де видало помилку. Ось тут видало помилку. Давайте я йому напишу: "Я бачу помилку. Допоможи мені". І він дивиться знову в Xcode і каже: "Давай розберемося". І він каже: "Дивіться, потенційна проблема, є виклику ось цього dismiss у кнопці "Готово", і ось, будь ласка, тобі виправлений код". Знову ж таки, він знову змінив оцей метод Session Details View, я його копіюю. І ось сюди, де наш метод? Ось він тут. Я його повністю беру, видалити і замінити, зберегти. Супер! У нас завантажився додаток. Тепер є кнопка Старт, Стоп, вибір сесії, налаштувати сесію. Ось є моя сесія, опис сесії. <laughs> Насправді це не те, що я просив в вимовах, ну але теж непогано виглядає. Давайте зараз його попросимо. А тепер давай додамо історію сесій, яка буде відображатись у вигляді графіку. Мої сесії, які в мене пройшли. Так, тільки тепер як мені звідси вийде, незрозуміло. Давайте я зараз його попрошу. Давай тепер відображай історію сесій на головному екрані як графік. Також додай круглий таймер, який буде відображати час сесії. Так, переписав він мені код. Я зараз цей код скопіював і давайте зараз запустимо. Ось так вже виглядає мій оновлений додаток. На домашньому екрані я позабирав ці всі кнопки, і я можу вибрати сесію, запустити. Тут я вибираю сесію, давайте якась коротка перерва. У мене зразу включається таймер, як я його просив у вигляді кола, і внизу малюється графік. Давайте зараз виберемо робочу сесію. Так, давайте виберемо ось цю довгу перерву.
Все, мобільний застосунок готовий, тепер можна його брати і встановлювати вже на iPhone. Менше ніж за 10 хвилин ми написали мобільний застосунок. Реально, от такий от маленький агент через ChatGPT слідкував за тим, що ми робимо, і допомагав нам писати цей код, виправляти наші помилки. І мені взагалі здається, що ближчим часом ми побачимо дуже-дуже багато таких агентів, які нам будуть допомагати не лише з програмуванням, а робота з фінансами, зарезервувати столик в ресторані чи викликати таксі. Будь-яка рутинна задача буде трансформована в таких от агентів. Тому давайте дамо OpenAI трошки часу. Я думаю, за рік, за два ми побачимо дуже великі кардинальні зміни. А я вам кажу, пробуйте, експериментуйте, діліться досвідом в коментарях, підтримуйте наш YouTube канал та долучайтесь до нашої ШІ спільноти в Telegram. Бо я вважаю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до нових зустрічей!